Ми приїхали, ну я все-таки пам'ятаю, пам'ять є. І Санька став там, кажу, Санючек, переїдь, щоб стояти прямо під їхнім балконом. Он їхній балкон наверху. І кукушня там, і балкон. І все, так машина буде стояти. Де подивіться, як достроїли цю церкву вже, купола зробили. Перший раз ми були на весіллі, тільки починали, перші камні були. Потім були стіни, а тепер, бачите, вже і криша. З цієї сторони, з тої сторони у них вікна не виходять. А ні, виходять ще ж на цьому, да я вам покажу. Тут церков дуже багато, дуже багато. Так що ми приїхали, центр Джунь-Юань Цигун тут є, <laughs> Вітя займається тут. І аптека, і магазин у них тут є, он продукти. І ще одна аптека. Ну, район гарний, стоматологія. Район називає, не знаю, як зараз, а взагалі називається він БАМ. Не знаю чому, а там далі ресторан шикарний, де ми годік Маркусіку гуляли. Так що ми приїхали, будемо чекати хазяїв. Слава Богу, ми вже на місці. Поки що розберемо деякі сумки. Я думаю, що Санька продукти, мабуть, там ото не будемо забирати. Ну, я маю в виду, що медовик, воно холодно тут буде.
Я думаю, що ні.
Да?
Уже жари такої нема.
Нема жари, да, і воно зараз буде холодно, вже ось диви, яка холодна машина, і нічого з ним не станеться. Зараз виберемо ті продукти, що до Віті, да, так що.
Ні, ні, ні. Це ж не жара.
Де в машині, звісно, коли телефонує дзвінок, я кажу, кажіть. А в мене на другий телефон каже, Оля, я ж вас жду, чого ви не йдете? Кажу, так ми вас чекаємо. Вона каже, так я вже прийшла з роботи, мені треба за Марчиком бігти, біжіть бігом додому. То ми прийшли, вона побігла за Марчиком, каже, він, ми ще на гімнастику. Кажу, ти ж не кажи, що ми приїхали. Я вам тут замовила вже піцу. Я говорю, на що ти замовляла піцу? Глянь, гаряченька, сядьте, поїжте. І коло тарілки вже кажу, Оль, ти що, іздіваєшся? А ми йому купили таку велику машину, диви яку. Кажу, Санька, ти поки місь не показуй, а потім він прийде армійська машина, диви яка. Диви, яка машина. І смаколики тут йому. Це Оліне, це суто Маркусику тут таке, знаєте, все, бо вони не дозволяють йому їсти, то тут все таке здорове харчування. А потім ще підемо, візьмемо ж там. Ось, Вітя стирав свої портьєри. І он, дивіться, і он наша стоїть машина. Підожди, де наша машина стоїть? Так ось вона прямо під нами стоїть. Ось, ось. Бачите, у них такий балкон. Отак. Тільки на нього виходити не можна. О, шикарно. І ось він, їхня сторона Тернополя. Ой, щось вам показую. Диви, як гарний який.
Ну, Вітя тут поприбирався кругом, у нього тут кругом чикмардери, що тут і балакать. Вітя, він молодець. У них дуже гарна квартира, прямо супер, там така велика ще кімната, але ще не зробили її. Тут кладовка в нього з консервації. Ну, він вам показує, то хай він вам показує. Я показувати не буду. Зараз піднімуся наверх, може, там тераса відкрита. Кльово тут. Ой, Боже, яку ж вони кровать купили малому. Та
Телефон забула на зарядці.
не закривай. Ой, а машин, дивіться, скільки в нього, Боже. Так, зараз ми піднімаємося на другий поверх. У них тут ніхто не живе. Тут, коли приїжджають гості, в них живуть, але я люблю на першому поверсі спати. У нього квіти, звісно. У Віті квіти — це бомба ракета. А це Маркусика шифоньєр. Ви подивіться, скільки в нього речей. Це суто Маркусика. Суто. Ой так, боже мой. Закривайся. Зараз ми з вами вийдемо на терасу. О, Віталік хазяїн. Так, кнопочку нажимаємо і відкриваємо. Ой, Вітаська хазяїн, нема чого сказати, він молодець. Ой, так. Опа, ми вийшли на терасу. Ой, дивіться, яка краса. Боже, який колір, подивіться. О, чорні, ці червоні. Гарно. Ага, астри навіть цвітуть. Ти понасаджував. Так, я, чесно кажучи, не знаю, де тут воно що виходить. Туї, дивіться, які гарні в нього. Ага, ми тут не побачимо. Це. І он церква. Та церква отам знаходиться, отам, на тій стороні. Її не видно. Бачите, як гарно. Це вони зробили, вон там сусід, і вони зробили архітектор. О, у нього вже зонтик є, ви бачите? Дивіться, яка мощний. Молодець. Вітька молодець, тут даже балакать нічого. Супер. 35 років, квартира така, сім'я така, вибачте мене. Це. Ви знаєте, мені тут подобається спати, але коли встаєш вночі до туалету, ти ж оце бачите, яка драбинка тут <laughs> в безодню. Це ж ти повинен встати, то ми спали там, на тому ліжку, тому що тут же малесенький Маркусик був, він відразу відчуває, що хтось іде, що зразу раз оченята відкриває. Тому я ж кажу, що ми спимо на першому поверсі. Ой-ой-ой-ой-ой, глянь, скільки в нього тут машин. Боже! Боже! Це жах. Це просто жах, скільки в нього машин. Дивись, що робиться. Ай-яй-яй-яй-яй, скільки їх.
Ой, а що це воно там працює? Чого ти працюєш? Виключайся давай. О, виключилося. Ось сім'я. Ось сім'я ота до я. А ось гітара. Молодці. Молодці. Я ж кажу, так все разом, все. Ой, це щось стілець, ось прийде Маркусик, я скажу, що це ляля вас маленька яка, чи що? Що він мені скаже? Дивись, стілець, коли він манюсінький був. Так, піду я руки помию. Чекаємо хазяїв. Прийшов хазяїн наш, дивіться, он, Вітя Барилко. Самий кращий блогер. Дівчата, ви ж любите Вітьку страшенно, я теж його люблю.
Мадам, мадам.
<laughs> Не проститутка я, а просто влюбчива. Короче, прибіг, і давай в духовка вже там курва готовиться, уже фритюр смажиться, уже салати робляться. Все як Вітька, як Вітька, да.
Все так, все це, о боже мій.
Саня в мене пішов купатися, ми сходили, взяли трошки речей, щоб...
Ти подзвонила?
Кому?
Та мені.
А, ну да, і ти бігом.
Я думаю, боже мій, що робиться?
<laughs> Ще до кінця робочого дня 3 години.
Я не, я просто, я, ну, типу, ну, це наш реально такий, знаєш, прикольний.
А в нас було двояко, ми не думали заїжджати. Я кажу, Саня, не будемо їхати, чого ми будемо людей таламанити, приїдемо туди-сюди, оце таке, а потім рано утром вставай, їдь. Зачем воно нужно? Не будемо заїжджати.
Ти що?
Ну я ж думала,
Ти би тоді була моїм головним ворогом.
що я й казала, ти знаєш, я їду і кажу, ми не будемо заїжджати. Я кажу, ну це якщо Вітя узна, що ми їхали і не заїхали, то це буде все.
Ти була би моїм главним ворогом.
Главним ворогом, да.
Ну, не главним, бо главний то москалі.
Просто ми не думали, що ми так рано справимося. А тут уже... Вітя, ти дуже не нарізай, бо ми ж піци наїлися, я тобі скажу. Так що ти не дуже нарізай. <laughs> Я бачу, що шкафчики вже без горілки.
Зараз ми будемо.
Тут раніше у Віті горілка стояла повно, а тепер немає.
Я її перемістив.
А між прочим, погано без того цвітка, що ти віддав оцей плющ. Він так красиво тут стояв у тебе. Отой плющ. Ну, не плющ.
А, фікус.
Фікус, да. Він...
А, знаєш чого? Мені просто стало вже його так жалко.
Алла, ти йдеш?
Да, щас я ти.
Мені стало так жалко, бо тому що. Ой, включаємо, Сашуня.
Це він виключив.
А.
Він став вже дуже великим.
Угу.
І знаєш, коли йому мало простору, йому треба більше горшок, йому треба більше території, він тут задихається вже, розумієш?
Горшок. І він так сипеться тоді, де як він починає хвилю.
Він тоді вже сипеться, він тоді вже починає, знаєш, мені просто було шкода. Ми його приділили в приватний будинок.
А, ну тоді він там веселий, да?
І там, знаєш, він зразу ожив.
Та я дивилась твоє відео, я казала, що однесіть тому майстру. Ну, тут він стояв, звісно, дуже гарно. Ні, ну він і так, і цей гарний, ну, все одно красиво. У вас такий пейзаж красивий, вообще мені.
Та з цієї сторони ніяк нема, ну, тут
Та ні, ти що, мені так подобається. Ви подивіться, яке небо, ви подивіться, яке небо, картин. А, не передає камера. Так, ну не буду я контент <laughs> Віталіка особи.
я нічого ніякий контент.
Слушай, а оце сухе, да. Як оці квіти називаються, Віть?
Кермек.
Кермек?
Кермек. Це я цього року виростив його, це мій.
Кермек. Да?
А мені подобається, воно сухе таке й буде воно, да?
Та це сухоцвіти.
А, красиве. А воно пахне чи ні?
Його ще
Таким сухим пахне.
Його беруть лаком, знаєш, для волосся, що він типа.
Ага, щоб він стояв, да.
Угу.
Так що ждемо самого главного героя. Олечка зараз з ним прийде, каже: "Оль, ти ж не кажи".
Герой на аеробіці. Ой, аеробіці, на гімнастиці.
Він на гімнастику, він у них гімнастом буде. Санечка, повісь, пожалуйста, в шкафчик. Ми не брала, кажу: "Санька, одівай шорти і".
Короче, я сюди вішаю з краю, да, Вітя?
Та отуди.
Саша, вішай де хочеш, будь як вдома.
Отут вішай, да, вішай отут. Маркусик прийде, то в нього. Ти подивися на оцю манюпусіньку. Боже, ну я ж думаю, що він уже хлопчик здоровий. Ти подивись на оцю пультусічку, мамочка рідна. Ну, манєній він такий у нас. Він такий манесенький. Диви, яка культучка, маленька, маленька. Щас прийде. Кажу, він, мабуть, зараз злякається нас, він, мабуть, не помне нас.
Ні, він знає вас.
Знає, да? Ну, коли він був маленький, помниш, ми приїхали, він так на руках у Олі, а потім він пішов до нас.
Він зараз по голосу впізнає всіх.
Да?
Угу. А він же ж відео дивиться.
Ага, Вітя включає оце телевізор, і він дивиться. І він мені каже: "Алко, привіт". Я розумію, що він там каже: "Алко, привіт", кажу: "Привіт". Так, ну добре, піду я теж душ прийму.
Марко йде додому. Ковальчуки заховалися, будуть робити сюрприз. Сидимо то сплетнічаємо.
А Ковальчук каже, ти ж не злякай дитину.
Так, каже Саша, каже, Алка, ти ж не виприйдеш, щоб Марко не налякався.
Я тихенько. Я скажу:
Ми вже є.
Привіт!
Ми вже є.
а хто тут у нас? Привіт. Привіт, моя ти заєчка.
Ай, це перша зустріч.
Ти знаєш, що я? Іди, моя Хлюся, будь ти мені, а це хто диви?
Дай п'ять.
Ой, ти козак який. Молодець. Моя заєчка. Дивися, тут ще ціла торба.
Загнала в штопор Марка, чуєш?
Диви, ціла торба — це всі твої солодощі. Ці солодощі можна діткам їсти, так що хай папа не ругається, добре?
О.
І тут іще, підожди, а де Маркусики пастилу знаю.
Там я в гардеробі поставив. Зараз я дам.
Так, а де ще мама? О, тобі ще ось дивися, тут ось цю, таку велику шоколадку, а оце такі смаколики, це є така тетя Лариса, вона робить, це тобі можна, що батьки не будуть казати, що цього не можна їсти.
Мама тут. Маєш такого?
Да. А це ось маміна тобі, мама, кетьки.
Боже, дивіться.
А
Дякую.
О.
оце проб'єш місяць,
А
Тоже це
це волос, пантагар, це волосся,
оце, а оце.
О, супер, супер.
поняла? Давай.
У мене так класний волос, а то буде вообще
О.
Ще не буде їсти, да.
бомба.
Отак, викладай.
Все, підкупила.
У мене лідер буде.
Це все можна, да, це все можна. А, це какао. Це тобі какао.
О, а оце супер!
А, да, це ж таки коробочка шампунь потік.
То твоє, слухай, цей, вітаміни, будеш високий.
Ліки.
О, дивися, тато, вона моя
Будеш високий.
А ось диви.
Ого!
Оце можна, бо я знаю, що батьки скажуть, що не можна. Тобі Алка купила, ось диви, отакий. Оце можна, і та й вони не кажуть, що не можна. Ось дивися тобі, на.
О!
Оце тобі.
Я так багато не дозволяю. <laughs> О!
Скажи нічого, держи. Отак.
Марко!
Нічого, скажи, це набагато.
Коротше, вони пішли двоє в банк і зразу підкупляють. О!
Отакі. Це тут печиво, тут такі маленькі звірятка.
Ну, менше з тим, зараз будемо розбиратися.
Дуже, дуже гарно. Да, а палички смачні, і це тобі корисне, на, будь ласка.
Ой, боже, дивіться.
І ось тобі корисне, на.
Коротше, вони пішли зразу всіх козирей.
А ось, от.
Ага, понятно.
А це приправа до риби, це папі потерялися. Ой.